Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження BMW 640i GT 2018 рік, 3.0 бензин, повний привід, автомат. Друзі, машина переодягнена в оригінальний, самий останній рестайл, фари, все по оригіналу, друзі. Подивіться, які красивучі диски, червоні супорта, преміальна гума Michelin. Передня частина автомобіля вся покрита бронеплівкою, затонована по колу, іменно правильна беха, лобове затоноване, по кругу теж також затонована. Взагалі по кузову ніяких зауважень немає, вона просто в ідеалі. Є у нас тут заслоночка, вихлоп регулюється також. Є спойлерочок. Друзі, електропривід багажника. Багажник дуже вмісткий. І ця машина, я вам скажу, що і для сім'ї також підійде, тому що дуже вона вмістка. Преміальна гума Michelin у нас є, дотяжечки дверей також є, все працює абсолютно. Є у нас сонцезахисні шторочки, також регуляція, є у нас Bowers Wilkins, преміальна акустика, М-накладочки. Подивіться, який тут салончик. Чорний салон, дуже красивучий, чорна стеля, велика панорама з люком. Чотирьохзонний клімат-контроль, підігрів задніх сидінь, шикарні коврики шкіряні. Друзі, все от реально дуже зроблено якісно. Є датчики сліпих зон, безключовий доступ, звісно ж, на всіх чотирьох дверях, вставочки декоративні з дерева, є у нас електропакет, LED-підсвіточка по салончику також у нас присутня, преміальна акустика Bowers Wilkins, я вам вже казав, є. Є у нас проекція, М-кермо. Подивіться на стан сидінь. Сидіння у нас, до речі, повний електропакет, масажі, все абсолютно є. Бокові колінні підтримочки, також все присутнє. Абсолютно в ідеальнішому стані автомобіль, підлокітничок в ідеалі, спойлерочок, електроручничок, автохолд, чотирьохзонний клімат, CarPlay, асистенти є абсолютно всі, друзі. Їх перечисляти я зараз не буду. Є пам'ять сидінь також пасажира, передні сидіння, ну тобто всі сидіння у нас на підігрівчиках ідуть. Автосвіт, автодощ, це понятне діло, що це все в них є. Камери 360 також тут є. Друзі, 18 рік, 109 тисяч пробігу. Машина в дуже класному стані. Кому потрібна машинка для динаміки, для повсякденного використання, ось вона. Розхід в районі 12 літрів по місту, це при активній їзді. Ціна за цей автомобіль сьогодні буде 36 тисяч 990 доларів, але ми чекаємо на ваші пропозиції, ми розглянемо будь-який торг. Телефонуйте, приїжджайте. Вона стоїть у нас на локації Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк. Вона доступна в лізинг, в кредит, готівковий, безготівковий розрахуночок, розрахуночок криптою. Друзі, ми можемо також її обміняти на ваш автомобіль і ми можемо викупити також ваш автомобіль. Отже, приїжджайте, по ціні домовимося, тестуйте, вона пройде будь-яке СТО.